Тихий вечір, тихий красний, над горою місяць ясний, пасе зорі завертає, на трембіті грає, грає. Місяць загадковий. Ми бачимо його з будь-якого куточку землі, але завжди тільки один його бік. Місяць – єдиний природний супутник Землі. Ми настільки звикли до вигляду місяця на нашому нічному, а часом і денному небі, що практично ніколи не замислюємося над тим, як нам пощастило мати такого космічного сусіда. Може скластися враження, що місяць може світитися, адже вночі ми бачимо, як місяць сяє серед зоряного неба. Але сам місяць не випромінює світло. Світіння, яке ми бачимо, це віддзеркалення світла сонця. Сонце освітлює місяць, як дуже потужний ліхтарик, і здається, що він горить посеред нічного неба. Поверхня місяця зовсім не схожа на земну. Там немає ні тільки лісів, річок і морів, немає навіть ґрунту. На поверхні місяця також немає повітря. У ясну ніч, коли хмари не закривають небо, на місяці можна неозброєним оком побачити темні плями – це гори і кратери. Як і у землі, у місяця є тяжіння. Саме місяць викликає на землі припливи і відливи, притягаючи до себе воду. Незважаючи на доступні технології, місяць залишається для нас загадкою.